Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час. Знову у нас понеділок, знову час для боротьби, для молитви, для витривалості в усьому цьому, в благословінні Божому. Благословіння Боже, воно сходить на всіх. Але чи витриваю я в ньому, чи не витриваю, це вже залежить від мене. Для того Марія й приходить сюди, на землю, і нас вчить. Вчить нас, як витривати, як витривати в Божому благословінні, як не згубитися, як не впасти, як не зламатися. Це все Марія говорить в цій книжці «Послання Цариці миру». Тому, хто ще не має, можете придбати або в інтернеті дивитися ці послання, читати і проживати їх. Головне їх жити. сьоме серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, знаєте, що я обіцяла вам оазу миру? А не знаєте, що довкола оази пустеля, де чатує сатана і хоче спокушати кожного з вас. Дорогі діти, лише молитвою можете перемогти будь-який вплив сатани на всякому місці. Я з вами, але не можу забрати у вас вашої свободи. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія говорить, знаєте, що я обіцяла? А ви взагалі знаєте, що Марія обіцяла нам оазу миру? Ха. Багато хто навіть не знає, яку оазу миру, про, про що йдеться. У нас тут катастрофа, війна. Так? А Марія каже, я обіцяла, я обіцяла оазу миру. Ви знаєте це? Чи знаєш, чи не знаєш? Ну тепер знаєш, що я обіцяла оазу миру. А не знаєш, що довкола оази пустеля. Довкола оази пустеля. Є оаза, а є пустеля. І сьогодні питання, де ти? В пустелі чи в оазі миру? Чи вже війшов, пройшов пустиню? Кожен проходить пустиню. Кожен. Є в мене старе відео ще з програми «Штори», яка зараз поки заморожена, може колись розморозиться. Але там є так, таке відео «Пустиня» або «Перехід» називається. Старі відео. Старі, але актуальні відео. Старі відео, так само про новини, про телевізор, нічого не змінилося. Називається «Синдром вивченої безпорадності», де я розповідаю, чому телевізор не варто дивитися. Які б там новини не були, як би то важливо не було.
Якщо ти не подивишся новини, світ зупиниться? Не зупиниться. Концентруємося на тому, що можемо змінювати. Новини, на жаль, ми не можемо сьогодні змінити. Чи ти впливаєш на перебіг війни? Ну, на жаль, не впливаєш. Тому ці всі новини будуть тебе розрушати, виховувати в тобі синдром вивченої безпорадності. І потім ти пригноблений, всього боїшся, всього страшишся, всього лякаєшся. Чому? Бо тобі в свідомість влили це. Свідомість твоя вже пропитана цим синдромом, що ти безпорадний, нікчемний, ні на що не здатний. Ось це телевізор, ось це новини, ось що воно робить. Тому, коли ви включаєте телевізор, знайте, що ви вже свою підсвідомість будете годувати цим синдромом безпорадності. Цю безпорадність будете в себе вкладати. Або читайте Слово Боже, і ви будете ставати героями. Героями. Бо Господь хоче з кожного зробити героя. З кожного зробити свого сина, свою доньку. З кожного. І будеш мати мир, спокій, впевненість, благодать. Так? Антагоніст цього всього безпорадності, ти будеш мати порадність, якщо будеш черпати зі Слова Божого. Дорога дитина, лише молитвою можеш перемогти будь-який вплив сатани на всякому місці. На всякому місці. Не тільки в Medugorje, не тільки в горах. Тільки молитвою. Тому заохочую доєднуватись до молитовної групи. Опис є, посилання, точніше, групи є в коментарі під відео або в описі відео. Є послання на WhatsApp-групу, де люди моляться. Люди моляться. Я там іноді молюсь, не дуже часто, <laughs> ну, в мене по часу не виходить, але люди моляться. І то є група, яка молиться, молиться. Я, я там постійно е, складаю ті потреби. Та група, яка молиться постійно за кожного підписника цього каналу. Тому можете бути пасивно, за вас просто моляться, можете долучатися до тої групи активно, активно брати якусь відповідальність, десь десяток молитися, десь, можливо, більше проводити молитву, тобто вже брати служіння, все це є. Тому заохочую, бо молитва потрібна. Марія про молитву говорить постійно. Якщо ти не можеш сьогодні молитися, маєш багато роботи, маєш то, то, сьо, то група для того існує, щоб туди написати: дорогі, потребую молитви, дорогі, маю проблеми, дорогі, маю катастрофу, маю кризис, маю сумніви, маю тривогу. І пишу в групу про допомогу, моліться за це. І побачите, як молитва буде діяти, як Бог через молитву буде входити в ваші ситуації і змінювати їх. Ось для чого група потрібна.
Молитовна, так? Бо Марія останнім часом багато разів каже, створюйте молитовні групи, входьте в молитовні групи. Для чого? Бо сатана, він хоче, каже Марія, пустеля, де чатує сатана і хоче спокушати кожного. Хоче і буде спокушати кожного. Тому молитовна група – це є необхідність сучасного світу. Необхідність. Не соцмережі, не тисяча підписок на Ютубі. Це ні. Це не допоможе тобі. Молитва, каже Марія. Молитва. Чи маєш сьогодні молитовну групу? Чи молишся в цій групі? Чи просиш в цій групі? То подумайте. Бо це є важливо. Важливо. Хочеш жити, то молись. Хочеш, не можеш молитися, то проси в групі, щоб молилися. Щоб тобі вилізти, вилізти з цього всього. Від чого ти хочеш вилізти? А чи хочеш ти сьогодні вилізти з цього всього? <laughs> У нас, у нас таке, знаєте, також ще одне відео в шторах «Зона комфорту», передивіться. Зона комфорту – це не там, де комфортно, там, де я звик. Те місце, де я звик. І, і зараз з такими людьми стикаюся, як в Україні не хочу, бо страшно, за кордон боюся, бо невідоме все, невідоме. І в такому стані завісшому і там, і там страшно, і там страшно, і там страшно, і всюди страшно. І це є твоя зона комфорту. Це є зона комфорту. А це слово було видумане, та, і це є зона звички. Ми можемо війти в цю зону звички, де нам все страшно, і ми звідти не рушаємо. Ми звідти не вирушаємо. Тому просимо Бога, Бога і Марію про мудрість, як вийти, про що просити, як вийти з тої зони, в якої не хочу бути. Вона звичкою стала, але я не хочу в цій звичці жити. Не хочу такого комфорту. <laughs> Бо, бо проти комфорту Бог не проти комфорту. Комфорт потрібен, так? Але е, комфорт який? Бо комфорт є слово, коли я маю будинок комфортний, і комфорт це коли я в звичці такій, що я вже не можу вилізти звідти. Не можу ні молитися, ні то, ні то, постійний страх. Тобто це відео передивитись зона комфорту, і ви зрозумієте, про що йдеться. Я з вами, я з тобою, каже Марія, але не можу забрати тебе у тебе твоєї свободи. Що це означає? Що каже Марія, я не можу забрати в тебе свободу. Ти дивишся телевізор або не дивишся, це твоє рішення. Це я не можу повпливати на це. Я тебе попереджаю, я тобі говорю, що без молитви будеш в пустині спокушаний постійно. Голодний, холодний, босий.
Але чи, чи я тебе змушую? Ні. Я тобі даю свободу. Я не відбираю тебе свободу. Тому твоє життя, як ти його живеш сьогодні, залежить від тебе. А життя країн, Всесвіту і галактик не залежить від тебе. Тому виходимо з всіх цих галактик, всіх цих міжнародних новин, народних новин і починаємо займатися своїм життям. Так? Своїм життям. Спочатку спасись ти, і потім спасеться весь світ. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать. Майже з Меджугор'я. Па-па.